Дорогоцінні, всім привіт і е, дійсно слава Божа, чудо Боже, коли Господь Він зцілює людей, коли Господь Він охороняє людей. І це завдяки тому, що Настя, вона знаходилась під Божою благодаттю, Господь береже своїх людей. Е, не була б Настя віруюча, що б це було з тобою?
Да що, я б там лежала під е, машиною, <laughs> це так би і залишилося би там як пляма така, знаєте, <laughs> що просто плоть. Е, Що, я встигла крикнути, ти встигла, що Гос, Боже, спаси, или Боже, Боже, помилуй, Господи, помилуй, що то таке я встигла крикнути. І потім вже я е, опинилася раптом під автомобілем. Я зрозуміла, що не все я контролюю, да, що я їду їд, е, по дорозі і нічого не порушую, але е, здійснилося зіткнення із автомобілем, і я <laughs> під, під автомобілем якось так залишилася.
Машиною.
І